Малята, доброго дня! Сьогодні до нас завітав дуже відомий шеф-кухар. Він працює у кав'ярні, яку ми з вами цими днями відвідували, і хоче запропонувати свої рецепти страв, які люблять куштувати всі люди, що бувають у кав'ярні. Ну що ж, давайте подивимося, які страви ми будемо сьогодні готувати разом із шеф-кухарем. Перша страва. Варимо м'ясо. Додаємо в бульйон картоплю. Смажимо цибулю з морквою. Додаємо помідори, буряк, капусту. В кінці додаємо зелень. Вийшов смачний борщ. Будемо куштувати. Друга страва. Перемелюємо м'ясо. Вийшов фарш. Смажимо цибулю з морквою. Додаємо у фарш. Промиваємо рис і також додаємо у фарш. Капустину розбираємо на окремі листочки і в ці листочки завертаємо зроблений фарш. У нас утворилися голубці. Потім голубці складаємо в кастрюлю і варимо. Друга страва готова, можна пригощатися. Третя страва. Беремо борошно і воду, замішуємо тісто. Варимо картоплю, товчимо її, смажимо цибулю, додаємо у картоплю. Тепер тісто розкачуємо, робимо кружечки та накладаємо начинку. У нас вийшли вареники з картоплею. Тепер кидаємо вареники у киплячу воду і варимо. Вареники готові. Додаємо масло, притрушуємо зеленню і айда до столу. Дякуємо нашому шеф-кухару за страви, які ми сьогодні готували і куштували. Всім смачного!